Саме на цьому місці сьогодні вночі між 2 та 3 годиною ранку було зруйновано пам'ятну таблицю, на якій зазначалося, що саме тут 5 березня 50-го року загинув Роман Шухевич. Найбільшою окрасою селища Білогорща є музей Романа Шухевича, пам'ятник цьому героєві, а також меморіальна таблиця легендарному Тарасові Чупринці. Тут її встановили ще в 2001 році. Усі національно-патріотичні свята відбувалися біля цієї гранітної плити та музею. Однак
На території музею була ліквідована гранітна чорна плита, на якій було написано про те, що в цьому будинку 5 березня 50-го року загинув генерал хорунжий УПА Роман Шухевич.
Це не перша подія за останні дні на Львівщині, коли вандали познущалися над пам'ятниками національним героям. Депутат Львівської облради Андрій Холявка вбачає в таких діях політичний аспект. На його думку, до інцидентів причетні
Ідейні і ціннісні тих самих людей, які в березні 50-го року вбили Шухевича тут. Так.
На думку працівників музею, зловмисники мали намір зруйнувати не лише гранітну меморіальну дошку, але й пам'ятник Романові Шухевичу. Однак через його розміри їм це зробити не вдалося. Про такі наміри свідчать сліди автомобіля і зашморг, який знайшли поблизу монумента.
Машина не могла просто зірвати таку вагу, і ці сліди якраз залишились від того, що вона не під силу їй було зрушити цей пам'ятник.
Містяни Білогорщі, які живуть біля музею, стверджують, що не чули, коли під'їхав автомобіль з невідомими людьми.
А в мене пластикові вікна, то не чути. То як такі були дерев'яні, то вже можна було почути щось. Так.
На місці події правоохоронці знайшли три великих молотки. Чи свідчить це про те, що вандалів було троє, міліціянти наразі з'ясовують. Марічка Дацько, Вадим Дмитрів, Репортер.